Доброго дня, шановна громада. Сьогодні я хочу вас повідомити дуже важливу новину. 23 жовтня 2004 року в приміщенні Державної фіскальної служби, Головному управлінні Державної фіскальної служби Тернопільської області, бувша податкова, відбулося засідання Ради, так званої Ради з кадрових питань. Дана рада утворена за наказом Головного управління Державної фіскальної служби України в Тернопільській області. Які повноваження даної ради? Повноваження даної ради полягають у погодженні, запереченні на осіб, які пропонують себе на заняття посад начальників об'єднаних податкових інспекцій, по старому районних податкових інспекцій. На сьогоднішній день дана рада здійснює прийом документів від людей, які бажають зайняти такі посади. Прийом документів почався з 28 жовтня і закінчиться 3 листопада. Документи, їх вимоги до цих документів ви можете ознайомитися на сайті Головного управління фіскальної служби Тернопільської області. Там є і перелік, вимоги. Ці документи в паперовому вигляді можна подати до Ради за адресою Білецька, 1, місто Тернопіль, бувша податкова області, на 9 поверсі, 904-906 кабінет. Прийом документів відбувається кожного робочого дня, крім суботи і неділі, з 9:30 до 17:30. Хочу усім зауважити, що Україна на сьогоднішній день бореться із зовнішнім ворогом. У нас фактично війна. Але у нас є внутрішній ворог. Це корупція, це непрозорість влади. Створення цієї ради, на мою думку, є першим дієвим кроком до прозорості діяльності фіскальних органів. Суть. В чому суть цієї ради? Суть її в тому, що на посаду начальника районної податкової тепер не зможе попасти будь-хто з якихось одіозних особистостей, оскільки склад ради досить об'ємний. Туди входять представники громадськості, бізнесу, наукових кіл, люди, які мають досвід роботи, мають знання в галузі права, в галузі фінансів. Тому не так буде просто пройти погодження і отримати погодження ради. Людина, яка не вартує цієї посади, навряд чи займе посаду начальника.
Є інша сторона. В Україні, в громаді є дуже багато людей розумних, працелюбних, працездатних, активних. Проте вони вважають, що похід в політику, похід у владу для них є неприйнятним. Наша країна дуже потребує таких людей. І саме у політиці, і саме у владі. Тому прошу всіх, хто має відповідні знання, освіту, досвід, бажання працювати, бажання змінити країну, подавати документи в Раду для проходження відповідного відбору на призначення на посаду начальників податкових районів. Можливо, хто мене зараз бачить, чує, але не має такої можливості, чи бажання, чи досвіду, а у них є родичі, знайомі, близькі, друзі, які відповідають цим критеріям. Передайте їм, будь ласка. Хай вони беруть документи і приносять у Раду. Ми будемо раді розглянути усі ваші пропозиції. Пам'ятайте, тільки від нас самих залежить наша доля і доля нашої країни. Дякую.